Є новина, друзі, не день, а свято. СБУ підірвало Кримський міст. Сьогодні зранку була інформація, що нібито він перекритий і автомобілі по ньому не пропускають, але ну жодного відео не було фіксації. Ми не бачили нічого. І зараз є опубліковане відео. Воно буде в мене в телеграм-каналі, в шапці профілю. Ну і в інших телеграм-каналах воно всіх є. Можете дивитися, як СБУ саме підірвало міст. І що найцікавіше, вони його замінували завчасно і вночі підірвали. Там різниця зараз інформація, скільки в тротиловому еквіваленті було вибухівки. Хтось пише там 1000 кілограм, хтось пише 100 кілограм, незрозуміло. Але як повідомляє СБУ, що опори моста сильно пошкоджено і міст перебуває в аварійному стані. Ну і поки що не було повідомлень з Росії, що міст відкрили і він вже робочий. Напевно, вони досліджують пошкодження. Ну, знову спецоперація ідеальна, саме в той момент, коли було потрібно, і одразу друга спецоперація після взагалі легендарної операції «Павутина». Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, а СБУ респект, однозначно.